Субота, 22 червня. Від Бога не втечеш. Куди я від Духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в шеолі, ось Ти. Псалом 139, 7 та 8 вірші. Кілька років тому я проводив серію євангельських зустрічей в одному з готелів у місті Броктон, штат Массачусетс. Одного вечора після проповіді на тему «Як знайти біблійну істину» я телефонував людям, які зазначили у своїх картках, що хочуть прийняти Ісуса, дотримуватися істини і пізніше охреститися. На мій дзвінок відповіла молода жінка років 30, ми розговорилися, і вона розповіла мені свою історію. Того дня вона вперше прийшла на євангельську програму. Сама вона мешкала в Канаді, там познайомилася з Біблією. Жінка почала вивчати Писання разом із пастором Адвентистської церкви, прийняла Ісуса і стала відвідувати церкву адвентистів сьомого дня. Її чоловікові не сподобалося нове захоплення дружини. Сподіваючись якось відвернути свою дружину від вивчення Біблії, він запропонував їй невелику відпустку, протягом якої вони могли б побувати на весіллі його брата у місті Броктон, штат Массачусетс. Приїхавши до Броктона, вони почали шукати кімнату в мотелі. Нарешті змогли знайти кімнату саме в тому готелі, де я проводив зустрічі, про які вони відразу ж дізналися. «Від цього не втечеш», – вигукнув її чоловік. «Ми знову потрапили на біблійну програму». Від Бога втекти неможливо. Псалмист говорить: «Куди я від Духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя». Псалом 139, 7 по 10 вірші. Біблія не стільки розповідає про те, як людина шукає Бога, скільки про те, як Бог шукає людину. Коли Адам і Єва згрішили в Едемському саду, Бог шукав їх там. Ніжним люблячим голосом він кликав: «Де ти?» Буття, 3 розділ, 9 вірш. Коли Ілля втік до печери, відчуваючи розчарування і пригнічення, Бог знайшов його там і запитав: «Чого ти тут, Іллє?»
Перша книга царів 19:9. Після того, як Петро зрікся Ісуса, йому захотілося заховатися від усіх. Він утік до Галілеї і почав рибалити. Ісус після свого воскресіння пішов за ним і запитав: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Євангеліє від Івана 21:15. Який чудовий Бог! Він не дозволить нам так просто піти від себе. Коли ми тікаємо від Нього, Він іде за нами. Прославте ж Його сьогодні за Його безмежну любов.